Друге трошки бачить, ручки немає, але він такий у нас солдат. От, то він там чим всім хлопцям допомагає, чим, чим може. Якщо щось купив машину, вже й на машині їздить. От, якщо чим треба, хлопцям допомагає, возить на, на передову. Ну, таке. Ну, і, і ми ж такі ж. <laughs> Так що ми сьогодні прийшли до вас трішечки, трішечки підтримати ваш дух.
Вари мені борщик,
каже мені милий,
та звариш мені борщик,
а я його не варила, бо не митий горщик, а я його не варила, бо не митий горщик, а як піде дощик, та й помиє горщик, а як піде дощик, та й помиє горщик, ось тоді я і зварю миленькому борщик,
ось тоді я і зварю
миленькому борщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Ой, там сиділа пара голубів.
Це пісня весільна. Співали молодятам на весіллі.
От вредний, що ти сказав?
Вони...
Все, один куплет. А тепер давай летіла зозуля і поїхала дівчата теж на роботу.
Давай.
Летіла зозуля через мою хату, сіла й на калині, та й стала кувати, сіла й на калині, та й стала кувати. Ой, чого ж, зозуле, ой, чого ж ти куєш, тільки ж ти, зозуле, добро і не чуєш, тільки ж ти, зозуле, добро і не чуєш.